У коментарях до моїх останніх відео, в яких розповідається про катастрофічний стан нашої влади, пов'язаний з присутністю в її лавах кремлівської агентури, часто зринає запитання: що ж нам робити? Моя відповідь така – стати сильними як народ. А для того, щоб стати сильними, потрібно пояснити кожному українцеві, що нам, українцям, насамперед необхідно об'єднатися як народу, штучно роз'єднаному на прихильників різних політичних сил, роз'єднаного за сценарієм наших внутрішніх ворогів. Коли ми розпочнемо єднатися, тоді відразу ж стане помітним, які політичні сили займають антиукраїнську позицію, а коли це стане помітним для загалу, вони миттєво відійдуть у минуле. Пам'ятаю, перед парламентськими виборами ще за президентства Леоніда Кучми у Дрогобичі з'явилася антиагітація проти Ес Де Пе О у такому вигляді. Під портретом Медведчука стояв підпис: «Ми партіями вас на друзки розщепили. Віддайте ж голоси за нас, своїх катів». З того часу минув двадцять один рік, а віз і нині там. Український народ роз'єднаний різними політичними партіями та таким законодавством, яке змушує ці партії його роз'єднувати ще більше. Україні не потрібно жодних політичних партій, тим більше, що ведучі політичні партії між собою мало чим різняться. Це різні клани борються між собою за владу, за посади, за доступ до ресурсів і державних фінансів. Думаю, що в майбутньому всі політичні партії в Україні отримають статус громадських об'єднань і рівні права із громадськими об'єднаннями. Найперше з'ясуємо, хто вносить основний розкол в наш народ. Вороги це роблять за допомогою дезінформації. Вони стверджують, що нам, українцям, потрібно єднатися із іншими національностями, які мешкають в Україні, що, мовляв, вони також є українцями, і що найбільше зло – це створення міжнаціональної ворожнечі. При цьому із такими тезами замасковані вороги виступають не тоді, коли хтось явно вносить міжнаціональну ненависть, але тільки тоді, коли ми починаємо говорити про необхідність єднання українців за національною ознакою.
Національні меншини в Україні всі до єдиної єднаються за національною ознакою, лише титульна нація не єднається. Зараз я легко доведу, що в сучасних умовах всі тези наших внутрішніх ворогів є погано замаскованим лицемірством. Чому? Тому що в Україні налічується чимало національних меншин, і найбільше з них росіян, приблизно сімнадцять відсотків. Частина росіян асимілювалася серед українців, і вони справді відчувають себе українцями. Але ще більша частина є байдужою до національних інтересів України, і це ще в кращому випадку. На Закарпатті мешкає чимало угорців, правильно сказати мадярів, тому що угорці – це всі мешканці Угорщини, у якій живуть не лише мадяри. Більшість закарпатських мадярів так чи інакше підтримують Орбана, який має до України територіальні претензії, на що натякав відповідною символікою. З українськими євреями ситуація ще складніша. Чому? Тому що росіяни, угорці, поляки – ці народи є християнами, як і українці, тоді як євреї в своїй більшості сповідують талмудичний юдаїзм, несумісний із інтересами християнства, вірніше, це ідентичне християнство, несумісне із інтересами талмудичного юдаїзму. Лицеміри кажуть, що іслам, юдаїзм та християнство – це, мовляв, споріднені яхветичні релігії. Насправді ж яхветичною релігією є лише християнство. Чому? Тому що Христос сказав до юдеїв: коли не увіруєте, що я Ягве, помрете в гріхах ваших. І немає іншої такої релігії на планеті, в якій віра очищала б людину від гріхів, окрім християнства, у якому віра в Божу природу Ісуса Христа очищує людину від її гріхів. Звичайно, очищує в тому випадку, якщо ця віра є насправді, адже Бога обдурити неможливо. І саме тому, що ця віра очищує людину від її гріхів, Христос сказав до Марти, сестри Лазаря: хто вірує в мене, той навіть коли помре, житиме, тобто матиме життя вічне, у яке ніщо нечисте не входить. Апостол Тома промовив до Ісуса: Господь мій і Бог мій. І що на це йому відповів наш Господь? Ти увірував, бо побачив, щасливі ж ті, які не бачили і увірували.
Увірували в що? Те, що Христос є Богом. Щасливі чому? Тому що ця віра очищує людину від її гріхів. Юдаїзм заперечує божественну природу Ісуса Христа і навіть святість Ісуса Христа, тому ця релігія не є ягветичною, а скоріше антиягветичною. Попри те, що юдаїзм шановує Бога Ягве як суб'єкт, присутній в історії єврейського народу, але водночас відкидає його в його реальній природі, підмінивши Бога вигаданою матрицею Бога, матрицею, наділеною типовим національним характером євреїв. Кажучи інакше, цей народ дивиться в дзеркало і бачить у ньому свого вигаданого Бога, створеного уявою на подобу і образ недосконалої людини з усіма її гріхами. Тому коректне сусідство національних меншин, які мешкають в Україні, з українським народом можливе лише тоді, коли у нас буде могутня національна державність. А до того часу Україна залишатиметься тим возом сіна, із якого кожен хоче витягнути собі жмуток. Таким чином, в сучасних умовах національна ідея єднання всіх українців за національною ознакою є надважливою умовою виживання української державності. В екстремальній ситуації не потрібно покладати надію на національні меншини. В екстремальній ситуації Україною повинні керувати винятково українці. Серед українців також можуть бути зрадники, але лише незначний відсоток, тоді як серед національних меншин, які проживають в Україні, цей відсоток навіть теоретично має бути значно вищим. А на практиці все це має ще більш похмурий вигляд, аніж можна собі уявити теоретично. Ворог роз'єднує українців не лише за допомогою офіційної неправдивої інформації. В Україні діють чимало агентів ворожого впливу, які маскуються під українських ультрапатріотів антихристиянського спрямування. На гачок до цих агентів потрапляють чимало українців, які втратили віру з причини власних гріхів. Тут діє китайське правило «Ворог мого ворога – мій друг». Отож міркуймо логічно, найбільші вороги України непохитно стоять на антихристиянських позиціях, і цей факт неможливо спростувати. Тому кожен українець, який також стоїть на активних антихристиянських позиціях, стає мимоволі їхньою маріонеткою, яка працює на нашого внутрішнього ворога.
І зовсім неважливо є демагогія цих маріонеток, їхні псевдопатріотичні розповіді про те, яку релігію сповідував князь Святослав та які він мав заслуги перед Україною. Важливо інше. На замаскованому під рідновірство атеїзмі український народ ніхто ніколи не об'єднає. А ось вносити розбрат в середовище українського народу в такий спосіб можна дуже ефективно. І такі речі, на жаль, відбуваються в наш час. Щоб це більше було зрозумілим, я хотів би запитати у вас, чи справді Карл Маркс був атеїстом? Чи справді Лазар Каганович був атеїстом? Більшість скаже, що це справді так. Адже Маркс проповідував атеїзм. Але я маю докази того, що Маркс сповідував юдаїзм, маскуючись під атеїста. Ці докази на основі свідчень сучасників Маркса давно зібрав радянський дисидент Марченко, але він дійшов помилкового висновку, ніби Маркс, запалюючи свічки, молився до сатани. Проте сатанисти використовують у своїх ритуалах чорні свічки, а тим часом Маркс використовував звичайні. До якої ж релігії він належав? Зрозуміло, що не був ні мусульманином, ні християнином, але таємно сповідував віру своїх предків. І Каганович, як свідчать сучасники, завжди носив з собою чотки, культовий предмет у юдаїзмі. І ці чотки бачили всі його товариші по комуністичній партії, всі комуністичні бонзи, і ніхто з них цьому не дивувався, і ніхто не говорив, що Каганович, мовляв, грішить проти атеїзму. Більше за те, деякі сучасники пишуть в своїх мемуарах, що Хрущов, аби догодити Кагановичу, запалював по суботах свічки, хоч дійсно був атеїстом за своїми переконаннями. Кажучи інакше, під ідеологією атеїзму, багато керівників більшовизму маскували свою справжню релігію для більш ефективної боротьби із християнством. Рідновірів в Україні за офіційною статистикою одна тисячна відсотка населення, але в соціальних мережах їхня активність надзвичайно висока. Проте, як бачимо, не кожен атеїст є атеїстом насправді. Отож і не кожен рідновір є рідновіром насправді. І який висновок випливає з цього всього?
Українці, єднаймося навколо національної ідеї і наших християнських вартостей, відкинувши фейкові програми всіх політичних партій, які не хочуть єднатися між собою в такий спосіб. І пам'ятай, бо кожен один, хто заперечує необхідність цього єднання, він є провокатором свідомим або ж несвідомим. І неважливо, за кого такий провокатор себе видає, за рідновіра, чи атеїста, чи священника якоїсь ексклюзивної конфесії. Завдання номер один, яке стоїть перед нами, це об'єднати всіх нас навколо цих двох цінностей – християнства і національної приналежності. Візьміть за приклад Ізраїль. Ця країна, навіть маючи помилкову релігію, дуже багато досягнула на такому шляху. А чому ж досягнула? Бо вони мали свого часу свого власного національного лідера Мойсея, яких їх цьому навчив. Отож і в нас, аби ми стали справді незалежним народом, має бути такий закон, як у них. Повні громадянські права у них мають лише євреї, які сповідують юдаїзм. І з позиції інтересів державності це дуже ефективно. Тож вважаю, що євреї це зробили в себе цілком слушно. Але ті ж громадяни Ізраїлю, а водночас громадяни України, які у нас мають власні телеканали та власні політичні партії, переконують нас у тому, що, мовляв, цей шлях прийнятний лише для євреїв, але аж ніяк не для нас. Мовляв, у нас повинна бути демократична рівність. Я також за рівність, але за рівність між усіма народами, і те, що дозволено Ізраїлю, мусить бути дозволеним Україні. Ми не повинні відчувати себе народом другого сорту, якому щось заборонено таке, що можуть собі дозволити першосортні народи. Така меншвартісність не має за собою жодного об'єктивного чинника. Вона нав'язана нам зовні, нав'язана як гіпноз, і вона суперечить елементарній логіці та елементарним вимогам принципу справедливості. Насамкінець дам відповідь тим своїм глядачам, які свого часу запитували мою думку про те, чи добре зробили П Ц У та У Г К Ц, перейшовши на новий юліанський календар. Відповідь моя така.
Раніше щороку дев'ятнадцятого січня, в день Богоявлення, Йордан повертав свої води, і вони на деякий час починали текти проти течії. Так виповнювалося пророцтво Ісаї про те, що води Йордану побачили Господа і повернули назад, а вірніше так Бог Отець підтверджує щороку божественну природу Бога Сина, який прийняв у Йордані хрещення від Йоанна Предтечі, аби взяти на себе покуту за гріхи людства. Так ось, якщо у наступному році води Йордану повернуть назад не дев'ятнадцятого, а шостого січня, тоді слід вважати, що українська церква, яка перейшла на новий стиль, є головною на цілій планеті. А якщо води Йордану повернуть назад знову дев'ятнадцятого січня, а не шостого, тоді цей перехід на новий стиль слід буде вважати помилковим і в майбутньому слід буде повернутися до старого стилю. Адже главою нашої церкви є її небесний володар Ісус Христос, а не якась земна людина. І Бога слід слухатися більше, аніж людей. Втім, наразі нам головне пам'ятати, що кожен з нас може і повинен вести роз'яснювальну роботу про необхідність об'єднання українського народу не навколо якогось політичного лідера, а навколо християнських і національних вартостей, не навколо якогось священника чи митрополита, а навколо Христа, не навколо своїх видатних історичних постатей, а навколо своєї української ідентичності. Найбільша національна цінність українського народу – це не культ його героїв, а його власна ідентичність генетична, культурна, мовна, історична. Ось за ці цінності нам потрібно разом поборотися і вибороти їх із Божою допомогою. Якщо ми роз'яснювальною роботою зможемо домогтися хоча б часткової єдності українського народу, він стане непереможним. Згадайте Народний рух України, яким він був ще до того часу, як став політичною партією. Слово «рух» тоді об'єднувало всіх патріотів. Нам необхідно використати цей досвід у нових умовах і створити новий народний рух під іншою програмною назвою «Христос і Україна» і під жовто-блакитним прапором. Єднаймося і перемагаймо. Амінь.